Були чемними?
Так!
Інша справа. А слухняними були?
Так!
У Чернівцях на День Святого Миколая діти можуть завітати до резиденції святого, яка працює в музеї під відкритим небом. Там діти можуть розповісти віршик та отримати солодкий подарунок.
Чекав, я цілу ніч терпів. Встав в 7 годині. Все дуже класно, він дав нам подарки, і ми розказували вірш. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху.
Роль Святого Миколая виконують два актори по черзі. Актор Олег Колянківський розповідає, що завдяки такому дійству діти довше вірять у Святого Миколая.
В бажаннях своїх зараз здебільшого хтось просить, щоб тато повернувся додому, хтось просить про мир в Україні. Деякі з дітей кажуть, що Миколай не справжній, але у нас Миколай справжній, починаючи з одягу і закінчуючи справжньою бородою. От <laughs> інколи діти кажуть, що а можна за бороду вас потягнути, щоб впевнитися, чи ви справжні, чи не справжні. Звісно, я дозволяю, і діти вірять у справжнього Миколая.
Резиденція Святого Миколая в музеї єдина в Чернівецькій області. Її облаштували в одній з автентичних хатин. За словами директора музею Івана Пілата, з 1 грудня до неї завітало понад 1000 дітей, а деякі приїхали з інших областей. Вхід до резиденції платний, у вартість входять також солодощі. Перед відвідуванням потрібно записатися. Аліса Боболь, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.